Повернутися все ж таки до порядку денного українського парламенту. Ми ж, журналісти, туди абсолютно не маємо доступу. Немає навіть там якихось коротких запису трансляцій засідань Верховної Ради. Те, що повідомляється на телемарафонах, воно не дає тієї картини, да, про те, що відбувається в парламенті. Єдине, що ми чуємо, коли від парламентарів ставимо прямі запитання і, власне, Європейській солідарності, дякуємо вам за це, насправді, які вносяться там законопроекти, що можемо знати. Я кажу, мене просто вразила ця остання інформація щодо законопроекту, внесено лідером, повторюю, фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією, тому що його нема, а потім він як проявиться і настільки яскраво, що просто неможливо не помітити. Да? А ці законодавчі ініціативи, Валерій підправ мене щодо торгівлі з Білоруссю, бітумом і мазутом, зняття оподаткування мита, так?
Мається на увазі зняти податки, так, мінімізувати на поставки бітуму та мазуту в
Податків, так. А я?
І водночас забрати
Україну.
У мене таке наївне, я собі одразу перетворююсь на якогось журналіста-новачка, а як так може бути?
гроші в місцевих бюджетів. Пригадуєте?
Як то?
Ну, <laughs> це не моя ініціатива, тому я не знаю, як то може бути. Мене справді цікавить, знаєте, мене найбільше вразило, я скажу, що мене найбільше вразило, мене вразила ось ця історія остання з закупівлею серіалів. Їх, до речі, більше 20.
А у нас знову серіали.
А в нас знов серіали. І це мене вразило, ну, от сьогодні найбільше, тому що буквально перед ефіром.
Якщо можна, трохи детальніше про це.
Ви знаєте, от вчора, я скажу відверто, я знайшла в системі Прозоро, ми її там періодично моніторимо, що закуповується. Да? Ми побачили черговий серіал за 33 мільйона 600, який називається СМТ «Інгулець». І закупила його система іномовлення. Система іномовлення, телеканал Freedom, який в нас є російськомовний, там, як відомо, і який тепер почав знімати серіали. І Інгулець, ми згадали, що таке Інгулець. Ми знали, ну, відомого власника футбольного клубу «Інгулець». Та? Це такий Олександр Поворознюк, друг Коломойського, який дуже часто з'являвся на його телеканалі 1+1, і там в ефірі наближених до нього YouTube-блогерів, ну, зокрема Наталі Мосейчук.
Угу.
Всі про це знають. І ми почали далі з'ясовувати, а що ж за сценарій цього Інгулець? Ну, в час війни є країна, яка воює, в якої просто неймовірна кількість героїв, очевидно, і їхні імена, ну, сьогодні не всі пам'ятають, правда, вже?
Угу.
Тому що про них мало згадують. Героїв справді дуже багато, а якось зі згадками в нас і героїзацією українських героїв справжніх, які життя віддають щодня, якось не дуже добре. І ми подумали, ну, може, там Інгулець – це щось таке, там річка, це щось таке пов'язане з героїзацією. Ні, виявляється, це таки про Поворознюка. Тільки в даному випадку він буде батєю. Це значить батя, який місцевий аграрний барон, і який створює там самооборону, куди вступають якісь там хлопці-програмісти із Харкова. І от про це Юрій Горбунов, Ви згадуєте його попередні роботи «Шалене весілля»? От в стилі шаленого весілля, тому що це називається якось там не трагікомедія, а щось таке. Ну,
Ну, я так розумію, з фарсом щось пов'язане було.
абсолютно точно. От, ну, для мене це таке, знаєте, приниження, да, певною мірою, демонстрація меншовартості українців, але це популярний жанр, будемо відверті. Да? Він має в популярному стилі піднести батяню, батю Поворознюка. Ось цього чоловіка, який всіх крив матом.
Ну, крім Зеленського, наскільки я пам'ятаю.
Ну і там любов, я так розумію. І я думаю, що це одна із, напевно, причин, чому країна 34 мільйони гривень зараз має витратити на дебільну, вибачте, комічну героїзацію Поворознюка. Отут, ну, оце речі, які вражають, тому що це тільки один приклад. Але про що він говорить? Він говорить про те, що починають робити ставку знов на видовище. Він говорить на те, що роблять ставку на технології, тому що «Слуга народу» теж був технологією Коломойського, не забувайте про це. І ця технологія стала політичною технологією. І багато хто в світі її навіть зараз вивчає. У нас ми розкручуємо нового політичного лідера Поворознюка зараз. Ми зараз, що вже, відійшли від політики марафону? Нам же всім розказували, марафон потрібен, тому що країна не може нічим більше жити, окрім новин. 20 серіалів. Назвою «Незабудка». Теж, вибачте мені, не про явно героїв, титанів і кіборгів, правда? І от почитаєш ці назви, і ти бачиш, що на це витрачаються просто якісь шалені гроші, і ну от постає дуже багато питань взагалі над пріоритетами в державі.
А те, що ми говорили на початку, ви принаймні інформували, що харчування для військових скорочується, да? А є незабудка і є батяня. Витрати так само, ну це абсолютно всі інформація, у червні на Збройні сили вони, власне, скорочені, триває контрнаступ. Отут справді де логіка ухвалення рішень і в чому вона полягає, і яка мета загалом цих незабудок, батянь і так далі, 33 мільйони 600, так я вже так само, поки ви говорили, знайшла цю інформацію, і, очевидно, там стоїть капнуть. І що?
Блін, це санаторій «Незабудка».
Що? Ага.
Це така назва. Слухайте, а це вже сталося?
Так, це вже закупівлі, які відбулися. Там є просто повний... Ну, от мені просто навіть от справді хотілося навіть зачитати це, і я от взяла в ефір окуляри, тому що не тільки зір у всіх сідає коли це, та?
Ага. Ну так, потрохи так.
Тобто ось жанр, це називається драмеді, о, жанр, да.
Драмеді.
Значить, два талановитих айтишника втікають з фронтового Харкова і по дорозі на Львів опиняються на Кіровоградщині. В СМТ Інгулець, де всім керує фермер Олександр Паровоз по кличці Батя. Їх записують до місцевої самооборони, але час від часу вони працюють на місцевій фермі.
Слухайте, от ми правда про це хочемо зараз країні показати?
А я хочу айтішники і так далі. Інформація, да? Я просто... Росія влаштувала масовану повітряну атаку по Україні. Вночі запустили 31 ракету та 32 ударних безпілотники. За результатами роботи протиповітряної оборони Збройних сил України знищено 37 повітряних сил, 14 ракет та 23 безпілотники. Це я зачитую просто для контрасту, для розуміння.
Ну, це означає просто
Гроші сюди, гроші туди.
Ну,
дуже просту річ, що ми не виробляємо своїх безпілотників, а знімаємо
Вікторія, це ж
Ні.
таке кіно.
взагалі говорить, я так розумію, і про розуміння культури в Україні. Ось ми такі, виходить. Ну, якщо нам це згодовують, то і ми такі, ну, якщо ми це їмо, вибачте, на слові.
Дуже правильне питання, насправді, тому що, ви знаєте, я от в попередні 5 років очолювала комітет з інформаційної політики, і ми справді випрацьовували політику підтримки українського культурного продукту. Був Український культурний фонд, ми знімали «Кіборги», ми знімали «Червоний», ми знімали «Черкаси», і спеціальна програма була підтримки якраз українського патріотичного кіно. Чому? Тому що ми мали зробити службу у Збройних силах України престижною. Це мало бути популярним. І це було критично важливо для виживання держави, як показала потім історія, це справді було так. Не комедія і не драмеді.
На Черкасах плакали.
От.
На Черкасах плакали.
Та й на «Кіборгах» так само.
Ну і на кіборгах то саме так.
Ці діалоги, ці образи, це все. Українська культура, ви знаєте, 24 лютого ми побачили ось ці твори і музичні твори, да, там шалені, коли світові гурти співали з українськими гуртами «Калину». І ми побачили такий сплеск. От в мене просто справді мурахи по шкірі, наскільки це справжнє було українське. Тому що воно, знаєте, воно не за гроші виникає, воно справді от проростає. А ось це вже не про культуру. Це про корупцію, це про дебілізацію, це про технологічність, да, підходів до політичного управління країною, які тепер будуть згадовувати вже інші шоу. І це про політичну, вибачте, цензуру, тому що канал Freedom, який мав би розказувати про Україну англійською мовою в першу чергу, іспанською мовою, німецькою мовою, хто нам ще сьогодні допомагає найбільше, французькою мовою. Ми так формували систему іномовлення. Так от з нього роблять єдиний ключовий розважальний канал зі своїми новинами. Це вже очевидно, тому що цей канал Freedom купив 13 серіалів. Тобто, ви що тоді самі відходите від того, що ви самі запропонували, що єдиний марафон має бути, і всі мають показувати тільки новини, і країна має жити в такому ритмі. І це, в принципі, логічно, тому що все для фронту, все для перемоги. А тут ми відходимо і кажемо, ні, ми будемо знімати серіали, тому що люди хочуть видовищ, ми готові їм запропонувати якісь такі видовища, да, от, і ми формуємо телевізійний монстр. Це проблема номер два. Ми Позбувалися 5 років в 14-19 роках державного телебачення. Ми говорили про конкуренцію. От я переконана, що цей фільм, якщо він буде знятий, бо я би, ну, все-таки думаю, що Юрію Горбунову, ну, мав би себе поважати, він розуміє насправді, що він робить, і відмовитися від такого підходу, я думаю, він як талановитий абсолютно і актор, і режисер міг би зняти щось от справді зовсім іншого плану, аніж популяризація, вибачте мені, не буду <laughs> називати, бо епітетів до Поворознюка, я думаю, вони всім зрозумілі. Достатньо просто побачити його на екрані. Так от, що ми сьогодні створюємо? Ми створюємо оцей державний монстр. Якщо раніше ми роздержавлювали і казали, нам треба суспільне мовлення і конкуренцію приватних телеканалів, то ось тепер ми замість того, щоб Коломойський про свого друга знімав для 1+1 чи там для 2+2 за свої кошти, тепер це знімається за бюджетні гроші в період війни, за гроші, які платять останні люди, які водночас ще й донатять на Збройні Сили України. Ми будемо знімати популяризацію Поворознюка, яку після Фрідома, звичайно, покажуть на 1+1.